Вітаю! Мене звати Скляр Андрій Миколайович, я лікар-уролог-андролог клініки професора Феськова. І ми сьогодні проговоримо про вазектомію. Що це і для чого це робиться. Вазектомія – це метод чоловічої стерилізації, під час якого сім'явиносна протока пересікається або блокується з метою, щоб сперматозоїди не попали в еякулят і не відбулося запліднення. Наскільки ефективна вазектомія? По статистиці вагітність наступає після вазектомії в 0,2%. Вона співставна з перев'язкою маточних труб. Це третій по розповсюдженню метод контрацепції в Північній Америці. Є два види вазектомії – традиційна та безскальпельна. Традиційна – це коли розріз робиться з правої та з лівої сторони калитки і відбувається доступ до сім'явиносної протоки. Та безскальпельна, коли робиться невеликий прокол, через який дістається сім'явиносний проток, і він також перев'язується або лігірується. Процедура триває лічені хвилини, відновлювальний період теж невеликий. Буквально там до години перебуває в стаціонарі під контролем лікаря, холод на місце рани і пацієнта відпускаємо додому. Часто задають питання, так коли ж можна займатися сексом? Зазвичай реабілітаційний період 2-3 дні. І якщо чоловік почувається добре, можемо рекомендувати йому займатися сексом. Важливо наголосити, що впродовж 12 тижнів певна кількість сперматозоїдів ще є в спермі, тому радимо використовувати інші методи контрацепції. А для того, щоб бути впевненим, що процедура пройшла успішно, рекомендуємо здати мінімум двічі спермограму. Можливі ускладнення після процедури – гематома, біль, який довший час не проходить, але це все можна коригувати. Чи можна відновити прохідність сім'явиносної протоки? Так, можна. Виконується операція по відновленню прохідності кінець в кінець, ваза-ваза, анастомоз. Протипоказами для вазектомії є вроджена відсутність сім'явиносної протоки, а також запальні захворювання шкіри калитки на момент операції. Також не проводимо операцію, коли пацієнт планує в майбутньому відновлювати прохідність сім'явиносної протоки, а також нездатність дати інформовану згоду на проведення цієї маніпуляції. Отже, процедура є простою, безпечною та високоефективною. А ми чекаємо на ваші коментарі, підписки та лайки.